Ти абсолютно правий про відповідальність, і чи подобається мені такий підхід? Так, мені він подобається. Але чи вважаю я, що ми маємо розкидуватися просто людьми, які... Ну, тобто, так склалося, якщо ти вийдеш за свою бульбашку...
Чи маємо ми гнобить тих, хто під час війни не має велику аудиторію і не допомагає війську?
Я ж кажу, що, на мою думку, людина має допомагати, але гнобити, якщо вона не робить нічого поганого,
Та нафіг вона треба? Ну, типу, от, ну не будемо називати зараз прізвище.
ну, тому що вона все одно... Дивися,
Ну, типу, от є блогерка, в неї мільйон людей, типу, на неї підписано, а вона не репостить збори, не каже, допомагайте війську, там, не пише про полонених. То нафіг вона треба? Яка з неї соціальна користь? Що вона...
дивись, я ж тобі кажу, що мені здається, що ми дуже...
Ух.
Сергію, я ж тобі кажу, як я роблю, ти знаєш. Але чи вважаю я, що нам правильно відмовлятися від українців, які нам здаються трішки не такими, як ми. Мені здається, їх дуже багато. І дуже важливо розуміти, що в нас мають бути якісь речі, які можуть хоч трошки об'єднувати.
Не поділяю його думку. Я вважаю, що тих, хто під час війни не допомагає своїй армії, не допомагає своїй країні, ну ось, тих треба гнобить, ущемлять, казати їм погані слова, погані речі, тому що на що ти взагалі потрібен, якщо ти не даєш ніякої користі для своєї країни і нації, коли вона бореться за своє виживання. Але перейдемо до іншої теми, щоб не сперечатися.